Добрий день, діти! Хочете почути чарівну розповідь про те, чому осінь називають грибною порою? Осінь – це особливий час, коли ліс перетворюється на справжню грибну країну. Після теплих літніх днів та осінніх дощів земля отримує багато вологи, а температура стає саме такою, як люблять грибочки. Вони, немов за помахом чарівної палички, з'являються з-під землі. Хто такі гриби? Це не рослини і не тварини, це окреме диво природи. Вони не потребують сонячного світла, щоб рости, на відміну від квітів чи дерев. Те, що ми бачимо над землею, це лише плід гриба, його плодове тіло, шапинка і ніжка. Справжній гриб ховається під землею. Це така велика мережа тоненьких ниточок, яка називається грибницею. Вона схожа на коріння і допомагає грибу живитися. В осінньому лісі можна зустріти багато різних грибів. Ось деякі з них. Білий гриб – справжній цар в лісу. У нього товста ніжка і коричнева шапинка. Його дуже полюбляють грибники. Такі гриби, як підберезовик та підосичник, дружать з деревами. Підберезовики ростуть під берізками, а підосичники – під осичками. Маслюки мають слизькі, ніби змощені олією шапинки і ховаються під хвойними деревами. А опеньки – гриби дуже товариські, вони ніколи не ростуть поодинці, а завжди великими сім'ями на пеньках або стовбурах дерев. Збирати гриби – це захопливо, але треба бути дуже обережними. Збирай лише знайомі гриби, ніколи не клади до кошика гриб, якщо ти не впевнений, що він їстівний. Краще обійти незнайомі гриби стороною. Не знищуй отруйні гриби. Навіть отруйні для людини гриби, як от мухомори, потрібні лісу та його мешканцям. Вони допомагають природі і є частиною лісового балансу. Не руйнуй грибницю, гриби краще акуратно зрізати ножиком біля основи, щоб не пошкодити підземну частину. І тоді наступного року на цьому місці виростуть нові грибочки. Осінній ліс щедрий на свої дари, але вимагає поваги та знань. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про цих дивовижних лісових жителів.